Свято безпеки, веселі клоунеси-аніматори, щасливі діти та радісні батьки, а ще конкурси, розваги, танці і, звісно ж, подарунки. Так, у цікавій формі біля супермаркету «Foxtrot», що на вулиці княгині Ольги, наймолодшим львів'янам розказують про правила безпеки.
Раз, весело стрибаємо, на два, махаємо ручками.
Свято Фокстроту співпало із прогулянкою малюків одного з дитсадків. Діти не приховують задоволення, танцюють, співають, беруть участь в конкурсах. Вчитель малят ініціативу Фокстроту вітає, каже, такі акції потрібно робити систематично, тоді і буде результат.
Культура поведінки в побуті надзвичайна. І оця akciya сьогоденна, дякуючи компанії «Foxtrot», проводить надзвичайно велику просвітницьку роботу через мультики, через гру з аніматорами, талановитими. Дуже, дуже гарна компанія, це «Свято без проблем», дуже професійно все це проводить. Вона дозволяє батькам, дозволяє вихователям, вчителям ці потрібні серйозні речі спростувати і донести в доступній формі.
Але і це ще не все. Після веселих забав усі паровозиком вирушають до магазину. На малят там чекає ще один сюрприз.
Поїхали на паровозику нашому! Молодці! Їдемо дивитись мультики, отримати призи від Фокстроту.
Можете відійти швидше.
Живе на світі біло, лисичка помічник, у небезпеці чи вона як путівник, її ім'я у голос, ви тільки прокажіть, і Фокс усім на поміч нам негайно прилетить.
Улюблений мультик про лисичку Фокс та робота Трота малеча із відкритими ротами дивиться на великому телевізорі. Упродовж місяця з екранів телевізорів саме ці персонажі навчали усіх правил безпеки. А найкмітливіші прихильники Фокса та Трота за свої знання отримують подарунки.
На протязі місяця наша компанія демонструвала нашим юним глядачам мультсеріал «Фокс і Трот», в якому в першу чергу ми передбачали навчання наших діточок. Група компанії «Foxtrot» вже не перший рік проводить такі заходи, які направлені в першу чергу на безпечне використання, скажімо, побутових приладів в нашому побуті і направлено в першу чергу на наших діточок.
Але і це ще не все. Кожен малюк, що прийшов на свято, отримав диск з усіма серіями улюбленого мультика «Фокс та Трот поспішають на допомогу». І, звісно ж, солодкі подарунки. Діти в захопленні, кажуть, їм сподобалось геть усе.
Мені сподобалось, коли нас малювали. Мені сподобалось, як клоуни з нами бавились, як ми дивилися мультик, як, як ми, як ми їхали паровозиком, як ми танцювали. Мені подобалося, що ми малювалися. А мені подобалось, як ми паровозиком. Мені сподобалось, як ми дивилися мультика. Мені ще сподобалось, як ми ще паровозиком їхали. І ще мені сподобалось, як ми Танцювали і, зара... і зарядку робили.
За статистикою, лише за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року від нещасних випадків у невиробничій сфері в Україні загинуло понад двадцять тисяч осіб, з них півсотні діти. Батьки кажуть, такі акції мають на дітей позитивний вплив. Ініціативу навчати дітей безпеки проявила торговельна мережа «Foxtrot. Техніка для дому» у рамках власного соціального проекту «Школа безпеки».
Повчають дітей, як, як, як користуватися приладами, що не можна сушити там е, кросівок в тостері, е, сушити лаки в мікрохвильовці і, і гарно себе поводити в супермаркеті.
Для маленьких дітей це необхідно, тому що маленька дитина в формі гри, вона скоріше запам'ятовує, як побутовими приладами користуватися.
А тим часом над мультсеріалом про руду лисичку Фокс та розумного робота Трот продовжують працювати. Уже у вересні мультяшні герої розповідатимуть дітворі про корисні правила та вражаючі наслідки пожеж. Головне правило малята уже знають.
Комфортно там, де безпечно.